Казка «Чому гава чорна?» Побачила одного разу доскіплива сойка гаву. Підлетіла до неї ближче та й ну чіплятися. Гей, Гаво, скажи, чому ти така чорна? А тобі так вже хочеться знати, запитала гава. Так, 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 застрикотала сойка, трусунувши своїм рудим чубчиком. Хм, ну тоді слухай, каже гава. Тому я така чорна, що гніздо моє знаходиться в комині. Бачиш, димок з нього йде. От я й почорніла від кіпцяви. Невже, здивувалася сойка, а я й не знала. Що ж, тепер будеш знати, сказала гава, змахнула крилами і полетіла. Вона, звичайно, пожартувала, а сойка їй повірила. Відтоді сойка літає по лісі і кожному птаху по секрету розповідає, чому гава чорна. А птахи слухають, слухають і, звичайно, не вірять. А от не треба бути такою доскіпливою.